Отже, Азербайджан подає в суд на Росію за збитий пасажирський літак. Кремль так і не вибачився за жахливу трагедію, а президент Алієв, вочевидь, не збирається мовчати про злочини Путіна. Так диктатор позбувся ще одного колишнього союзника власними ж руками. По словам Ільхама Алієва, прокурори стабільно надсилають запити щодо трагедії в Слідчий комітет Російської Федерації, але звідти немає відповідей про причини аварії, просто начебто слідство триває. Проте в країні чудово знають, хто насправді стоїть за загибелю людей.
На жаль, ми не отримали жодної відповіді від російських офіційних осіб, хоча з моменту події минуло вже сім місяців. Нам усе зрозуміло. Ми знаємо, що сталося, і можемо довести це. І ми знаємо, що російські офіційні особи також знають, що сталося. Постає питання, чому вони не роблять того, що зробив би будь-який сусід? Наші прохання та вимоги є абсолютно природними. Визнати провину за цей інцидент, покарати тих, хто збив наш літак, виплатити компенсації сім'ям загиблих, пораненим та АЗАЛ за втрату літака. На щастя, пілоти виявили мужність, відвагу та професіоналізм. Їм удалося посадити літак, і ми його не втратили. Як тільки ми направили команду до Актау, щоб оглянути, що сталося, вони одразу повідомили, що фюзеляж літака весь у дірках, і зняли це. У самому літаку двоє людей постраждали від шрапнелі, тож ідея, ніби це був український безпілотник, який нібито потрапив у літак, абсолютно безглузда.
Друзі, я нагадаю, що літак Азербайджан Airlines, який летів у Грозний, зазнав катастрофи в Казахстані минулоріч після зовнішнього впливу, як стверджує азербайджанська влада. Такого ж попереднього висновку дійшла і авіакомпанія. Його обстріляли росіяни на території Чечні, але пропаганда і Кремль намагалися це приховати. З шістдесяти семи людей, які перебували на борту, тридцять вісім загинули, двадцять дев'ять вижили. Одразу після авіакатастрофи під Актау прес-секретар Росавіації Артем Кореняко озвучив попередню версію про причини події. Нібито після зіткнення з птахами на борту виникла нештатна ситуація, і командир судна вирішив поїхати на запасний аеродром. Але за кілька годин у соцмережах ЗМІ стали з'являтися фотографії та відео хвостової частини літака, на якій видно пошкодження, не властиві зіткненням із птахами. Це були дірки від шрапнелі. Були інші абсолютно фантазійні версії, які лунали вже з російських телеекранів.
У ЗМІ оприлюднили іншу версію. Причиною авіакатастрофи міг стати вибух балону, який потрібен для подачі кисню в кабіну пілота. Цю ж версію озвучив облздрав Мангістауської області Казахстану.
В десять п'ятдесят вісім надійшов виклик першої категорії терміновості. На борту літака взірвався балон. Відправлені двадцять дві бригади швидкої допомоги і шість бригад Центру медицини катастроф.
У мережі при цьому розходяться відео з дивними відмітками на хвості літака, що впав. Отвори ніяк не схожі на птахів.
Лише у п'ятницю, двадцять сьомого грудня, через кілька днів після трагедії, голова Росавіації Дмитро Ядров вийшов з заявою. Він розповів, що в районі чеченської столиці була складна обстановка через атаку українських безпілотників на цивільну інфраструктуру у містах Грозний та Владикавказ. Там було, мовляв, запроваджено режим килим, а аеропорт Грозного накрив щільний туман, і на висоті п'ятисот метрів не було видимості.
У зв'язку з авіакатастрофою літака «Ембраер» біля Актау російська сторона терміново повідомила казахстанським і азербайджанським колегам про свою повну і беззаперечну готовність співпрацювати щодо розслідування цієї трагедії. Необхідно повністю перевірити всі обставини того, що сталося. Ситуація у ці хвилини в районі аеропорту Грозний була доволі складною. Українські бойові безпілотники намагались вести терористичну атаку на цивільну інфраструктуру в містах Грозний і Владикавказ. Через це біля аеропорту Грозний вводився режим «Килим». У зв'язку з цим усі повітряні судна повинні були покинути цей повітряний простір. Крім того, в районі аеропорту Грозний був сильний туман. На висоті п'ятсот метрів було дві спроби посадити літак, які були безуспішні. Командиру літака пропонувались інші аеропорти, і він прийняв рішення повертатись в аеропорт Актау. Багато деталей, які треба спільно досліджувати. До цієї роботи у співпраці з колегами ми повністю готові.
Тобто трагедія відбулася двадцять четвертого числа, і тільки двадцять сьомого росіяни виступили з такою заявою. А через два дні після збиття літака вже авіакомпанія Азербайджан Airlines або Азал виступила з заявою про можливі причини трагедії, тобто до цього звернення. І згідно з попередніми результатами на той момент розслідування, до аварії літака призвело зовнішнє фізичне та технічне втручання. Говорив про зовнішнє втручання і міністр цифрового розвитку та транспорту Азербайджану Рашад Набієв. За його словами, саме такого попереднього висновку дійшли експерти на основі аналізу уламків літака і показів свідків. На відео, знятих незадовго до падіння борту азербайджанських авіаліній у Казахстані, видно пошкодження крила та обшивки, яке зафіксували зсередини. Пасажири це зняли, ці ушкодження ще до початку аварії. В хвості літака були виявлені отвори, схожі на сліди від шрапнелі. І добре видно, що пошкодження завдано ззовні. Наприклад, на крилі літака, що також потрапило на відео, ми це побачили. А за словами президента Азербайджану, атак було кілька, а свої килими Р Ф не ввела вчасно.
Було дві атаки на літак. Уявіть собі український дрон, який летить, наводиться на азербайджанський літак, попадає, падає, а потім ще раз атакує. Це казки для дитячого садка. Ми знаємо, що насправді сталося. Ба більше, і повітряний простір Росії не було закрито. Вони закрили його лише за кілька хвилин після падіння літака. І це також відповідальність тих, хто не оголосив операцію «Килим».
Все це ясно як небо, але вже сім місяців і жодної відповіді, але я вважаю, що така поведінка є контрпродуктивною, а поки що Азербайджан цього так не залишить. Ми інформували російську сторону, що готуємо документи для подання до міжнародних судових інстанцій з цього питання. Ми розуміємо, що це займе час. На справу про малайзійський Боїнг пішло понад десять років. Ми готові чекати десять років. Але справедливість має бути відновлена. І, на жаль, та ситуація, яка зараз витає у повітрі, не сприяє розвитку двосторонніх відносин між Росією та Азербайджаном.